Друзі, вітаю на нашому каналі. Дуже цікава тема про Мосійчук і не тільки, і про Зеленського. Дуже цікава, як Зеленський зруйнував систему, як каже Мосійчук. От
Нова система. Це досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни? Так.
Що за бред? Яку систему? Ви що, серйозно зараз говорите про систему, яку він зруйнував? Ви серйозно? <laughs> А, система — це гроші. І гроші працюють так само, як і працювали при Кучмі, при Ющенко, при Порошенку. Я бізнесмен, я знаю, про що я говорю. Ті жрали в два горла.
Та, жрали, каже, всі в два горла, а ці ще більше. Це військовий. Я думаю, що ви бачите в інтернеті зараз. О, це військовослужбовець, і він ще й бізнесмен. І він розказує історію, що коли в 19-му прийшов президент, а вони боролися на митниці за ці хабарі, щоб не заносили. Так от їм сказали, що почекайте, Зеленський все вирішить.